Вітаю вас на каналі, мене звати Нікіта Тимошенко, і цим відео відкриваю новий плейліст, присвячений роботі в Google Sheets. Це надзвичайний інструмент, і сьогодні все більше і більше колег використовують його для потреб аналізу даних. Отже, він точно потрібен для вашого портфоліо, для вашого резюме. А в цьому відео я хочу показати вам функції та можливості інструменту для аналізу даних, які точно не залишать вас байдужими. Підписуйтесь на канал, поширюйте свій досвід в коментарях і починаємо. Отже, бачимо, що працюємо з файлом в форматі Excel, але відкрили його через Google Sheets і працюємо у відповідному середовищі. І давайте подивимось, як легко налаштувати таблицю для подальшої роботи. Ну, обираю будь-яку клітинку з заголовків і впроваджую фільтр. Потім натискаю на кутову кнопку, обираю всі клітинки нашого аркушу і подвійний клік на кордоні між колонками дозволить автоматично налаштувати ширину кожної колонки відповідно до тексту, який в ній міститься. Також в кутовій області бачимо сірі лінії. Якщо я перетягну горизонтальну лінію до першого рядка, заморожений рядок. Тепер обираємо будь-яку колонку, наприклад, вартість товарів, і бачимо сумарне значення тут внизу. Але ми можемо відкрити перелік інших статистик для того, щоб оцінити значення цієї колонки. Це мінімальний набор статистик, а для більшого розуміння, що взагалі знаходиться в цій колонці, можемо після того, як обрали цю колонку, перейти до даних і обрати функцію статистика по колонці. Отже, можемо побачити більш розгорнуту описову статистику по даних, що містяться в цій колонці, а тут можемо побачити розподіл значень. Це дуже корисний інструмент для швидкого уявлення кількості і якості даних, що ми отримали. Давайте подивимось інші колонки. Переходимо до колонки, що містить текстові значення, обираємо кількісне відображення розподілу. В цій колонці записано три категорії, і більшість записів стосується категорії Medium. Отже, ми вже можемо зробити певні висновки і отримати розуміння, з якими даними ми працюємо. Чудовий інструмент. Тепер я хочу показати, як легко працювати з Google Translate тут, в цьому документі. Припустимо, ми хочемо відобразити всі ці категорії українською. Для цього я вставлю окрему колонку, обираючи сусідню, я вставлю одну колонку зліва, назву колонку розмір. Так, і обираючи першу клітинку, переходжу до формули, яка й дозволить застосувати Google Translate. Отже, формула – це Google Translate. Для відпрацювання цієї формули потрібно отримати посилання на текст, який ми будемо перекладати. Далі вказати джерело, англійська мова, і це in. І далі вказати мову, на яку хочемо перекласти. Це мова українська, отже, U K. Закриваємо дужки і бачимо, як Google Translate відпрацьовує в цьому документі. Це надзвичайно корисно. Тепер подивимось на слайсери. Переходжу до даних і додаю слайсер відповідним полем. Ось так виглядає цей об'єкт. Зараз він не налаштований, але ми можемо обрати діапазон даних для цього слайсера. Це, по суті, буде наша колонка розмірів. І без додаткової кастомізації закриваю налаштування слайсера. Отже, тепер ми можемо прибрати всі категорії зі слайсера, обрати одну з них, застосувати і побачити, як цей слайсер відпрацьовує на весь діапазон наших даних. І такі слайсери можна використовувати як просунуті фільтри для таблиць та зведених таблиць. Тепер я хочу показати, як легко налаштувати випадаючий список Google Sheets. Для цього обираємо клітинку, до якої будемо застосовувати таке правило, знаходимо закладку Дані і переходимо до функції Data Validation. Тут ми будемо створювати нове правило, воно буде застосоване до клітинки пі три Критерієм для правила буде випадаючий список з діапазоном значень, а діапазоном значень будуть значення нашої колонки статусів. Отже, обираю перший статус, контрол-шифт вниз, обираю весь діапазон значень колонки статусів. Підтверджую діапазон, і ми бачимо унікальні значення цієї колонки. Тут можна застосувати кольорові рішення для кожного значення, погоджуємося з налаштуваннями і переходимо до клітинки пі три, яка вже містить два унікальних значення колонки статусів. Дуже швидко та зручно. Тепер перейдемо до іншої колонки, колонки дати транзакції, де передбачається наведення дат. І ми можемо змінити для цієї колонки формат відображення значень. Зараз це текстовий формат, переходимо до формату дати. І тепер подвійний клік до будь-якої дати дозволяє відкривати календар. Це дуже зручно для введення і для перевірки значень колонки з датами. Давайте подивимось, як впроваджуються графіки для візуалізації наших даних. Я беру весь діапазон даних комбінацію клавіш контрол A, переходжу до вставлення і шукаю можливість ставити графік. Отже, Google Sheets намагається візуалізувати всі дані, що потрапили до діапазону. Звичайно, це нам не потрібно, і ми будемо обирати потрібний графік тут в випадаючому списку. Тут ми бачимо дуже багато різних варіантів візуалізації, і що я хочу показати на цьому етапі, це можливість візуалізувати дані таблицею. Обираємо таблицю і подивіться, як виглядають наші дані. Це візуалізація даних у вигляді таблиці. Можемо скролити цю таблицю, а можемо перенести її на окремий аркуш. Ось тут в налаштуваннях. І тепер перед вами окремий аркуш з візуалізації нашої таблиці у вигляді таблиці. Ці дані, до речі, можна сортувати. Це ніяк не впливає на наше джерело даних. Таку візуалізацію ми можемо завантажити, опублікувати або використовувати для наших дашбордів. Це щось нове, так? Що ми теж маємо обговорити сьогодні, так це зведені таблиці. Один з обов'язкових інструментів аналітика даних. Обираю будь-яку клітинку діапазону, переходжу до вставлення і вставляю зведену таблицю. Наведений діапазон включає весь діапазон моїх даних, і ми можемо вставити цю зведену таблицю прямо тут, в нашому аркуші. Обираю клітинку справа і будую зведену таблицю. Отже, перше, що мені пропонується, так це варіанти побудови такої таблиці. Ми можемо обрати якісь пропозиції, да, і вже отримати інсайти з наших даних. Звичайно, можемо додати якісь колонки, наприклад, статуси, і отримати якусь агрегацію для кожного бренду по кожному статусу. Але що незвичайного в цих зведених таблицях, на відміну від Excel, це те, що вони динамічні і не потребують окремого оновлення кнопкою. Вони оновлюються автоматично і миттєво. Якщо я додам новий бренд в мою таблицю, наприклад, супербренд, я побачу, як він миттєво з'являється в зведеній таблиці, і для нього вже відображаються результати нашої агрегації. Отже, якщо ви так само, як і я, побачили перспективу використання Google Sheets для аналізу даних, залишайтеся на каналі. В цьому плейлісті ми зробимо досить великий проєкт аналізу даних і розглянемо всі інструменти аналітика, що відкриває для нас Google Sheets. Я дуже дякую вам за ваш час і до зустрічі в наступних відео.